На дворі тане останній сніг, а з ними чудові можливості сходити до кінотеатру. Перший місяць весни дасть змогу побачити не лише свіжі ями на асфальті, а й купу чудових фільмів, які точно варті вашої уваги. Щоб не пропустити все найцікавіше, портал PlayUA підготував для вас список рекомендованих кінорелізів березня, про які розповім вам я, Денис Швецов. Поїхали! Багато випробувань припало на долю Росомахи, без сумніву, легендарної персони. Тепер Логану потрібно буде зіткнутися із супротивниками у останньому бою, ціна якого набагато більша, ніж здається. Настали часи, коли мутантів можна перераховувати на пальцях, а тому дівчинка, з котрою Росомасі доведеться налагоджувати стосунки, є дуже цінною. Г'ю Джекман, мабуть, чекав такого втілення Логана на великих екранах всю свою кар'єру. Відсутність рейтингових заборон та чудова драматична історія повинні забезпечити успіх стрічці. Побачити справжнього Росомаху востаннє українські глядачі зможуть другого березня. Наші очікування – заслужений фінал для легенди. Дитяча фантазія іноді породжує неймовірні речі. Стрічка «Голос монстра» покаже глядачам дивовижну історію хлопчика Конора, який зміг перетворити свої мрії у реальність. З допомогою монстра, який заодно є і старим деревом, перед підлітком відкриваються нові можливості. Що з цього всього буде, можна лише здогадуватися, але добродушну історію ми вам гарантуємо. Знайомство з Ліамом Нісоном у ролі колоди відбудеться другого березня. Наші очікування – дивна дружба хлопчика і створіння породженого уявою. Хто ж не бажав стати багатим, успішним і знаменитим? Добре, хоча про щось одне у вас точно зароджувалася думка в голові. Та існують люди, які готові йти на доволі дивні вчинки заради людських утіх. Стрічка «Золото», як зрозуміло з назви, покаже історію золотошукачів, яких радше можна назвати проблемошукачами. Адже там, де є блиск і розкіш, завжди будуть неприємності. Головному персонажу Кенні, якого зіграв Меттью МакКонахі, доведеться перевірити це твердження на собі. Гонитву за багатством українські глядачі зможуть побачити другого березня. Наші очікування у кінці всі вкотре усвідомлять, що гори золота не приносять щастя.
Українських стрічок останнім часом побільшало. Виходять вони ледь не кожного місяця. Березень також не обійдеться без вітчизняного фільму «Інфоголік». Це незвична комедія про чоловіка, який у певний період свого життя став залежним від новин. Ця манія стала настільки сильною, що дивним чином навіть дурнувата стаття напряму впливає на його життя. Що ж, можна побажати йому лише талану, адже в такій реальності найліпшою новиною буде вихід Half-Life три. Побачити знущання над інформаційним наркоманом можна буде другого березня. Наші очікування – ще одна хороша комедія про усвідомлення справжніх людських цінностей. У житті трапляються різні ситуації. Колись у Сару була рідна сім'я, яка пройшла крізь поневіряння і відчай після втрати сина у доволі дурнуватий спосіб. Тепер, ставши чоловіком, він вирішує відшукати своє коріння. Незважаючи на доволі довгий проміжок часу, Сару йде до своєї мети. За таких обставин головне не втрачати надії, адже вона все ж помирає останньою. Стрічка «Лев» просто повинна викликати у вас найщиріші емоції. Побачити пошуки справжньої сім'ї ви зможете другого березня. Наші очікування – рідня завжди чекатиме тебе з обіймами. Конг знову на великих екранах. Тільки не спішіть собі уявляти, як він видирається на хмарочоси і бла-бла-бла. Нова стрічка про цю здоровецьку мавпу з підзаголовком «Острів черепа» повинна показати глядачам місце, звідки це дивне створіння ймовірно походить. На охочих розкрити секрети незвичного острова чекає купа неприємностей. Не кожного дня тебе хочуть укусити за зад гігантські створіння, які тільки й чекають, аби скуштувати свіжого м'яса, котре саме до них прийшло. Конг Острів черепа – це хороша заявка на повернення відомого нам здоровання на великі екрани і можливе продовження. Перевірити якість стрічки українські глядачі зможуть дев'ятого березня. Наші очікування – Конг з Блекджеком і екшеном. День бабака уже минув, а мотиви одноіменного фільму, мабуть, використовувати не перестануть ще довго. От іще одна стрічка «Матриця часу» запропонує глядачам схожу історію, де дівчина на ім'я Сем проживатиме один і той же день до тих пір, доки не усвідомить, що ж у її житті пішло не так. А може, у цьому є чиясь вина, просто потрібно пильніше поглянути навколо. З'ясувати причину незвичної аномалії можна буде дев'ятого березня у найближчому кінотеатрі. Наші очікування. Сподіваюсь, глядачам цього фільму не доведеться проживати вічність, переглядаючи стрічку знову кожного дня.
Красуня і чудовисько. Скільки приємного пов'язано з цією назвою. Тепер настала черга розкрити добре знану нам історію у вигляді фільму. Принаймні так вирішили у Дісней. Та й побачити улюблених героїв, гадаю, не проти багато шанувальників, які у дитинстві були у захваті від одноіменної казки або мультфільму. У стрічці нічого не змінилось. Те ж чудовисько, та ж красуня, ті ж мотиви кохання і смертельна небезпека. Чи вдасться врятувати та розкрити добру сторону монстра Емі Вотсон, українські глядачі дізнаються шістнадцятого березня. Наші очікування – боротьба за кохання до останнього подиху. Побачити обличчя Фасбендера вперше після «Креда вбивці» можна буде цього місяця. Зіграв він доволі неординарну роль злочинця, у якого ціла сімейка займається грабунком. Та у певний момент доля змушує головного персонажа обирати між дітьми та батьком, який точно не прожив життя праведника. Недарма фільм називається «Провини наші», адже за будь-які діяння потім потрібно відповідати. Дізнатися, чим завершиться ця кримінальна драма, українські глядачі зможуть шістнадцятого березня. Наші очікування – сім'я, яка налагоджує стосунки по той бік закону. Є серед нас ті, хто в дитинстві бажав стати поліцейським, патрулювати вулиці, ганятися за порушниками закону, розкривати складні справи. А що, коли це все буде не просто частиною вашої роботи, а й розвагою? Для Френка і Джона все так і є. Вони не просто роблять свою справу, а відриваються на роботі. Після доручення їм важливої справи веселощів від цього менше не стало. Їм потрібно виявити продажних копів, а тому можливе використання будь-яких методів. Що з цього всього вийде, ми побачимо двадцять третього березня. Наші очікування – офіцери поліції виходять на полювання. Готуйте свої зади. Немовля, це справжнє випробування для подружньої пари. Та коли у сім'ї з'являється уже другий малий розбишака, справи можуть піти дещо непередбачувано. Особливо, якщо малюк не справді посланець секретної організації. Звучить щонайменше скажено, правда? Мультфільм «Бебі Бос» покаже саме таку історію. Двоє хлопчиків з однієї сім'ї об'єднаються, щоб повернути любов батьків до дітей та з'ясувати, чому дітлахи взагалі недоотримували її. Побачити малюка у дорослому костюмі можна буде двадцять третього березня. Наші очікування – малюк, який стане частиною справжньої сім'ї.
Всі ж пам'ятають той недолугий серіал, який із захопленням споглядали дітлахи декілька десятків років тому. Настав час для тріумфального повернення могутніх рейнджерів уже на великих екранах. Більше спецефектів та крутий C G I перетворять колишні витребеньки на справді круту історію про п'ятьох обранців, які повинні захистити нашу планету від лиходіїв. Довести, що у костюмах із латексу та з допомогою керованого Оптімуса Прайма можна врятувати тисячі життів, могутні рейнджери зможуть двадцять третього березня. Наші очікування: вперед, могутні рейнджери! Напливу фільмів про космос, мабуть, уже не зупинити. Та чи справді від частого показу на екранах ця тематика втрачає свою актуальність? У березні ми зможемо переглянути стрічку «Життя», яка сконцентрує свою увагу на одній із орбітальних станцій. Завдання команди, яка знаходиться на цьому космічному човні, вивчити перший зразок життя з Марсу. Та розпочавши роботу, вони виявляють, що це створіння не лише є надрозумним, а й здатне повністю знищити цілу планету. Чи вдасться команді станції за участі чудового акторського складу зупинити потрапляння цього незвичного екземпляра на Землю, ми зможемо двадцять третього березня. Наші очікування – боротьба за життя – основний інстинкт будь-якого створіння. І наостанок для вас, наші глядачі, вишенька на торті. Привид у броні. Стривайте, а хіба не примара? Чи може у латах? Немає значення. Вважаєте, що кіберпанк помер? Тоді під кінець місяця вам доведеться вийти з дому, аби переконатися у протилежному. Нарешті одна з найліпших серій аніме отримає шанс на нове життя у всесвіті кіно. І скільки б фанати оригіналу не плювались, ми всі розуміємо одне. Чим ближче до дня перших показів, тим важче чекати на фільм. Розкрити шокуючу правду життя разом зі Скарлетт Йоханссон можна буде тридцятого березня у найближчому кінотеатрі. Наші очікування – майор Кіборг з'ясовує деталі свого минулого, а тому комусь точно буде непереливки.
Their shadows are tearing me.
Весна уже відчинила свої двері перед кіноманами. Не марнуйте час, адже у березні кожен знайде фільм до вподоби. Для вас балакав Денис Швецов. Текст писали Володимир Вітовський та Денис Швецов. Підписуйтесь на ютуб канал, відвідуйте спільноти PlayUA у соціальних мережах, тицяйте вподобайку та діліться цим відео з друзями. Також загляньте і на канал Дивнобачення. До зустрічі!